Доброго дня на каналі Мінцю Лінцю, чи доброго дня на каналі Мінцю Лінцю. І сьогодні я буду готувати супчик з фрикаделечкою або з фрикадельками. Бачу, що моє відео там тільки переглянуло 450 людей з кабачочками. Кабачочки в клярі. Не знаю, чи сподобалось, чи не сподобалось, бо було тільки 18 лайків. А сьогодні я буду готувати суп з фрикаделечкою. Мені ще не можна сміятися, бо в мене ще тут шви. Ну, не шви, вже шви в мене зняли. І це. Але ще не можна так сміятися, як я вже регочу, як той кінь, як лошадь регочу. <clears throat> Треба зосередитись. <clears throat> Так, хто ще. <laughs> Добре. <clears throat> Хто ще не знає, як мене звати? <laughs> Хто ще не знає, як мене звати? Мене звати Микола. Я буду готувати суп з фрикадельками. Так як літо настало, всі люди почали готувати суп з овочів. Тому і так як овочі <clears throat> Так як літо настало і овочі <laughs> подешевшали, стали більш бюджетно доступними, тому ми можемо <laughs> з овочів багато що приготувати. В попередніх відео я готував рагу. <laughs> Рагу дуже вийшло смачно. Так як ви можете переглянути перед кабачками, там я виставляв відео з рагу. Ну, <clears throat> тому все дуже просто в приготуванні. Хто любить домашню кухню, любить готувати. Ось тому всім рекомендую. Все дуже просто. Я, наприклад, готую вдома з простих інгредієнтів. Немає дуже багато там якихось невідомо що. В сьогоднішньому моєму приготуванні я буду готувати цей супчик з фрикадельок. Там не буде багато інгредієнтів. Там буде так: картопля, морква, цибулька, кріп і м'яско фарш. Ну і, звісно, маю таку приправу, такі кубики до бульйону, бо я не дуже люблю готувати з жирного. Хоча мені рекомендують приготувати бульйон з жирного, але я не дуже хочу готувати з жирного, тому я приготую краще так. От такий легесенький бульйон з такого фаршу, він і так буде жирний. Тому запрошую продовжувати <laughs> дивитись відео. <clears throat> Не знаю, що на мене найшло. <laughs> От, продовжуйте дивитися відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як ви бачите, я хотів вже подякувати, бо вже підписалося майже 11 тисяч людей, тому ми можемо святкувати. А так як я алкоголю не п'ю, не вживаю, тому можемо випити тільки з вами якийсь компотик. Ось. Або якусь там щось інакше. Тому дивимось. Так, бомбелки, так як я вже сказав, скільки буде інгредієнтів, інгредієнтів буде небагато. Спочатку я почищу картопельку, почищу морквочку і цибульку. Відео я буду скорочувати, бо і так нареготав уже там на 2 хвилини. Ось. Ну і спочатку, звісно, чистимо собі свої овочі, картоплю, морквочку, цибульку, потім нарізаємо, я все буду показувати частково. От, продовжуємо дивитись. Почищу. Я не брав багато, я от одну морквочку взяв. Не буду готувати багато, бо то є без сенсу. Минулого разу приготував борщ і прийшлось його вилити до унітазу, бо і так немає кому їсти. У нас велике панство, ми можемо з'їсти вдома один раз, ну максимум 2-3 рази. Третій раз можна їсти тільки тоді, якщо вже приходиш додому з роботи і немає взагалі що їсти. Тому вже в екстрених ситуаціях можна таке їсти. А зазвичай так само, наприклад, як кабачки попередній раз я смажив в клярі, кабачки теж я викинув, мені було шкода, бо все ж таки як-не як, овочі дорогі, але без сенсу його готувати і просто викидати. Тому я постараюсь дуже таку малу порцію приготувати. Ось з цього супчику, з фрикадельками. Не знаю, які вийдуть, бо я, до речі, це, по-моєму, другий раз готую. Ну і так як я кажу, я собі приготовляю овочі, картопельку чищу, морквочку, цибульку. Ну що, бомбелики, картопельку я вже начистив, морквочку теж, цибулька теж начищена. Зараз, так як я зазвичай роблю, я нарізаю вручну картопельку. Зараз почнуть мене, звісно, критикувати, скажуть, що вони роблять не так, чи вони роблять сяк. Я вам скажу так. Знаю, що зараз почнуться коментарі, почнуться виписування, що я там не вмію, чи ще щось. Але саме головне вміти готувати, це є найважливіше. А те вже як людина робить, то вже, як то кажуть, в практиці вона вже навчиться. Мені більш зручніше в руках нарізати картопельку.
Ось. Чому я показую всі деталі такі, бо там теж хтось написав, що відео потрібно скорочувати, бо воно занадто довге і нудне. Взагалі нудно дивитись. Ну, чому я показую всі деталі? Бо одного разу я теж зробив такий десертик мандарини у снігу. <laughs> Не знаю, сам вигадав. Купив сметану, мандаринки, сметану збив, вирізав пляшку, залив у пляшечку, просто в холодильник на 2-3 години, і воно застигло. Дуже, дуже вийшов десерт. Навіть в мене знайомі їли ті, які не люблять взагалі желатину, бо вони, ну, бридяться желатину, але той десертик навіть їли. Тому, друзі, так. Я роблю так. Я спочатку собі нарізаю овочі. Ось картопельку. І зараз картопельку почну першу варити у бульйоні. Я все буду показувати, тому продовжуйте дивитись. Ось. Так, бомбелики, вже порізав картопельку. Картопелька вже є нарізана. Тут в мене просто професіональна плита, бо потрібно майстра, аби зремонтував. <laughs> Я вам тут все розповім, не тільки приготування, а ще й розповім, що в мене тут на кухні робиться. Зламана кнопка і немає кому поміняти, тому мушу запальничкою припалювати. Бо я знаю, що зараз теж напишуть, що о. Коротко так, небагато води, може з 2 літри. І так забагато, я обіцяв, що я буду небагато наливати води. Ось, не знаю, чи вам видно, чи вам не видно. І так, зараз я вже собі буду приготовляти цибульку, нарізати. Так, цибульку нарізали. Зараз нарізаю морквочку. Я не буду моркву терти, бо якщо я потру моркву, то, бомбелики, наш супчик буде Жовтий. А я не хочу, аби був жовтий. Я хочу, аби був гарний прозорий бульйончик. Тому ось так от. А, до речі, хотів сказати, що хтось мене в Варшаві запрошував додому на приготування і на зйомки. Але я кажу, ні-ні, я відмовився від того всього, тому що я люблю людей, які там підписались на канал, які там коментують, які мене дивляться, всім дякую, але просто я ще не практикую такого. Зустрітись десь там в місті можна так, але йти до когось додому, таке практикувати, на жаль, бомбелики, я таке не практикую. Ось так. Трішки відтягну, бо мені потрібна моя сковородка. Сковородка, яка вже недавно була куплена, але вже була в процесі роботи. Професійна підпалка газу. О, і картопля порізана вже готується. Морквочка з цибулькою підсмажується на сковорідці. Теж можна на малесенький вогонь ставити, смажити без проблем. На малесенький, так? Бо я ще буду робити фрикадельки. Ось так от. Так, тут уже все приготовлено, бомбелики. То у нас підсмажується на легесенькому вогні. Картопелька вариться. Зараз я буду робити фрикаделечки. Я купив якесь там м'ясо. Мелони з лопатки віпшової воловини. Хоча я не люблю корову, але іншого м'яса не було. Свинина і корова. Ну, не дуже люблю, бо воно пахне. Коров'яче м'ясо я взагалі не їм, бо воно трішки пахне. Сюди буду додавати різноманітні приправи, які тільки існують в світі. Ні, я жартую. Додавати сюди сіль, перець, можете додати якусь приправку до м'яса, якщо у вас є. І можете додати сюди якусь цибульку, наприклад, якщо у вас є в стеблах. Або звичайну цибулю нарізати, або можете петрушку, щось таке зелене, от, щоб було це. І за смаком будемо робити фарш. Додаю 1,5 ложечки, ну може 2 ложки, бо солі. Так, я вже взяв більшість приправ, бо Так, сіль я вже дав. Додаю трішки перчику. Додаю китайської приправи, не знаю, чи у вас є. Це звичайна сушена паприка, червона, перець червоний. І в мене є щось таке, як приправа до курки. Може бути будь-яка. Вона з дуже смачним смаком, додає смачний смак. І, звісно, додаю сюди часник. Часник то вже на польський. Додаю сюди часника. Ось. І зараз буду це все вимішувати. А, і знаєте що, бомбелики, я вже так заляпався язиком, що я навіть забувся, що в мене є кріп, який тільки я його помию. Oh my gosh. Але як я міг купити таку гнилоту? Я ще купив, слухайте, гнилий кріп. Це нормально? Ні, ну я піду туди до магазину, я їм устрою пір. Я в шоці, це ж коштує півдолара. Це коштує півдорога, бомбелик, півдолара. І воно якесь гниле. Ну, і що? Я в шоці, та я ж не буду тут самі стебла. Oh my God. Ну нічого, ну що зробити? Ну, патики я точно не буду різати, бо то без сенсу нарізати патички. Але знаєте, що я додам в фарш? Я додам у фарш кріп. І ще як я приготую суп, то я додам кропу до супу. Мені взагалі дуже смакує кріп, чесне слово. Але шкода, що його так мало, бо я взагалі розраховував, що його буде багато, але його немає багато, тому прийдеться ділити. Я хотів, звичайно, цибулю. Звичайно, цибулю таку в стеблах купити. Але цибулі не було. Так. Руки я помив, не хвилюйтесь. Чужому не буду пропонувати їсти. <laughs> Буду тільки сам їсти. Ну і, звісно, гарно вибиваємо фарш по мисці.
Аби він нам гарно вибився, перемішуємо. Можемо додати, сюди можемо додати трішки борошна. Перепрошую. Можемо додати борошна, аби наш фарш трішки тримався. До речі, я ходив на підробіток в один ресторан, такий дорогостоящий такий. І я просто як подивився, досить таки непоганий. Я вам скажу, непоганий такий фарш. Ну. Я робив з цього фаршу робив пельмені. Ну, ніби такий фарш, такий нічого, знаєте. Ну і все, і вибиваємо, і будемо робити кульки. Як бачите, морквочка вже з цибулькою підсмажується. Ну і все, і на малесенькому вогнику ми то все підсмажуємо, аби воно у нас таке не було <clears throat> до золотистого кольору, не треба до... Ой, моя якась гикавка. До золотистого кольору не доводимо. Так, бомбелики, картопелька вже почала тут нам кипіти. Кип-кип-кип. Візьму собі досточку і буду помалесеньку формувати ось такі кульки-фрикадельки. Не знаю, може треба менші якісь, бо... Але можна і більші. Нічого страшного. Ну і можна відразу собі приготувати, <coughs> наготувати, аби вже просто, коли картопля дійде до готовності, тоді можна буде просто, бо фрикадельки буду закидувати тоді, коли картопля приготується, бо м'ясо швидко звариться, тому не хочу, аби воно там википало. Ось. Так, бомбелики, кульки вже сформовані, наші фрикаделечки вже є, <laughs> я вже їх зробив. Картопелька вже тут приготувалась.
І закидую фрикаделечки до каструльки. Ось так закидуємо за часовою стрілкою. Ну так, аби вони там не помішались. Ось. І все. До речі, в мене на каналі можете подивитись, як я готував уху. Кому буде цікаво. І тільки трішки фрикадельки там вони заваряться, тоді можна вже буде помішати ложкою і вже свою зажарку туди кидати. Ну і звісно, треба пробувати на смак потім, коли це все, всі інгредієнти змішаємо, пробуємо, чи воно досолене, чи воно не досолене. І так, вже закипіло, трішки підварилися фрикаделечки, як бачите. Перемішуємо. І тоді закидую зажарочку. І з цією зажарочкою теж перемішую. І залишаю десь 20 хвилин на малесенькому вогні. Хай воно там собі трішки підвариться. Так, бамбелики, показую, що в мене вийшло. Ось такий фрикадельковий суп, нежирний. <laughs> Зараз буду смакувати. Ну що, вечір вже настав. <laughs> Нарешті я приготував свій суп. <laughs> Зараз я буду пробувати. Перше, що я хочу спробувати, це я хочу спробувати фрифадельку. <laughs> Фрикадельку. Бачите, як я придумав дати туди кріп, і воно додає такого літнього смаку, знаєте? Так що вийшло смачно. Так як на другий раз можна їсти. Тому спробуйте й готуйте, ставте лайк. У мене, напевно, духи в хаті ходять. <laughs> Ну добре, неважливо. Ставте лайк і не забувайте підписуватись на канал.